Доброго дня, мене звати Колотило Кристина, я юрист, підприємець, а також 12 років працюю у сфері грантової допомоги для України в грантах від міжнародних організацій. Працюю я офіційно, сплачую в Україні податки, а також займаюся науковою діяльністю. Я відкрила свої курси правознавства і готую студентів до вступу на магістратуру, а також допомагаю з написанням наукових робіт, з різними правовими конкурсами. Ця моя діяльність, якою я займаюся, це, по суті, моє життя.
Протягом 2023-2024 року я працювала юристом і робила проект, реалізовувала підтримка економічного розвитку жінок та внутрішньо переміщених осіб в Україні за підтримки Канадської фундації кооперативного розвитку. Завдяки цим грантовим коштам вдалося команді благодійного фонду «Горіння» відкрити ось такий прекрасний навчальний швейний клас, де навчали жінок шити та допомагали їм з підтримкою і надавали їм правову допомогу.
Також я являюсь волонтером з першого дня АТО, допомагаю нашій державі. В мене на офісі є досить багато таких нагород і від наших військових, і від військово-цивільної адміністрації, тому що я ще член Ради волонтерів при Хмельницькій військово-цивільній адміністрації. Роки тому, коли я купила своє власне приміщення, грошей мені вистачило тільки на це. Тому весь ремонт був зроблений моїми руками. Я досить багато сил доклала, щоб ось цей такий мій куточок, мій осередок, куди жінки змогли прийти, куди могли клієнти завітати, і де будуть мої такі юридичні проекти і освітні проекти, де вони будуть оживати. І коли я купувала це приміщення, воно повністю пустувало, нічого не було, ні пофарбовані стіни, ні якогось санвузла. І навіть фасад приміщення повністю все я фарбувала, робила власними силами. І ось що у нас вийшло. І при покупці приміщення найважливішим відіграло такий момент інклюзивності, щоб мама з візочком чи людина з інвалідністю могли заїхати до мене і щоб усім абсолютно було зручно. Ось така моя діяльність. Сподіваюсь, я когось також трішки надихну працювати, розвиватись, а саме жінок, що потрібно йти до своєї цілі і, незважаючи ні на що, ось так топтати свою стежину.